Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. І я сьогодні їду з хлопцями моїми на гору. <laughs> Знаєте, як <clears throat> колись з'їжджали з гори на санках, тут є така гора, такі колеса там вроді. Ну, я точно там ще не була. Але бачила, були люди там, я попросила адресу і зараз їду з хлопцями, везу.
Я знаю.
І це треба їхати понад озером. Дивіться, яка краса. Озеро велике, хлопці питають мене: мамо, а чого озеро не замерзає?
Я не питав.
Да, ну Тимофій питав. Їдемо. Зима в нас прекрасна. Сніжок падає по чуть-чуть. Уже не слизько так. Вчора дуже падав сніг, дуже ввечері такий вже лопатий був гарний. То я ще поки сніг є, їду і сама хочу поз'їжджати, і хлопців хочу, щоб знали, що як в дитинстві колись ми гралися, з'їжджали без телефонів, без цього всього. В моїх немає телефонів, але все одно діти рвуться до телефону і все. Я думаю, всі батьки це розуміють і знають. Зараз такий час, що вже інші пріоритети, інші якісь плани, але я стараюсь ще показати, як ми гралися колись без цього всього, і нам було не скучно, нам було цікаво. Тому так, везу і сама дуже-дуже хочу. Постараюсь вам щось показати.
Поверніть ліворуч. Призначення буде праворуч.
На самій висоті будемо. Не там.
Ні, не там, трошки ближче. Краса. Ми вже доїжджаємо. Ой, яка краса! Я собі в карман. Ну що, ми вже підходимо. Дуже цікаво було. І там черга, і ось такі дроти нас чіпляють, чи трос, вірніше. І ми їдемо наверх на цих штуках. Дуже зручно, не потрібно вибігати на таку високу гору. Красота. Просто я згадала дитинство. Ми вже один раз їхали. Дуже-дуже класно. Просто що хто туди живе, приїжджайте. Це такі відчуття. Класно, що не треба вибігати. Просто почепили, ти їдеш спокійно. І ось там зараз ми разом, я зі своїми хлопцями разом тримаю їхні штуки, мені так зачіплюють. І їдемо. Дуже класно. Хлопці тримаються вже гарно, все сподобалось так.
Далі я навіть змогла його зняти. Виглядаєш безпечно, ці штучки не перевертаються. Якщо сніг мете, я завжди казала хлопцям закривати очі, нахилятися, і вони вже знали. Дуже сподобалось нам.
Яка ж я рада, що ми вибрались. Просто нема слів. До такої степені класно. У, камера за. Що, хлопці, вам сподобалося?
Да, дуже.
Як і ви тобі. <laughs> Сідай, пристягуйся. Ми вже їдемо додому. Тут на одну годину тільки можна. Але все одно класно. Дай не я водички нап'юся. Сідай, уже їдемо.
Один час.